Унікальний оркестр з'явився на Прикарпатті. Грають на незвичних інструментах – стоматологічних. Ідею створити гурт подав місцевий музикант, а втілили її студенти-медики. Дебютний виступ відбувся у дворику медичної академії. Там ледь вмістилися усі охочі послухати диво музикантів. Репетиції тривали близько тижня. Нотна грамота виявилася непотрібною. Головне тут творчий підхід і відчуття ритму. Те, що у звичайного пацієнта на прийомі у лікаря викликає жах, для цих студентів – музика.
Виступали з авторським концертним репертуаром. Щоправда, назви творам ще не придумали. Слухачам концерт сподобався, найбільше вражені викладачі. З медичним обладнанням вони багато років мають справу, але про те, що на ньому можна заграти, і не здогадувалися. Майбутні лікарі зізнаються, хотіли виступом довести, що вони не вороги пацієнту, хоча й роблять інколи боляче. На все слід дивитися з гумором і бути оптимістом. Свій колектив медики називають «стоматята» і, виступ... і хочуть виступити у кількох медичних закладах.
У нас всі інструменти виключно стоматологічні. З зуботехнічних лабораторій, з стоматкабінетів, з автоклавної, з ливарні. Тобто це є колби, це є банки, в яких транспортуються рідини, аш два о два, спирт, це є зуботехнічні наковальні, оклюдатори, живі людські зуби.
Справді, звук бормашинки, він багатьох просто дразнить, а в нас він буде звучати дійсно як музика.
Ударний пристрій, тут можна відбивати різні звуки. Наприклад, аби показати, що стоматологи не тільки люди, які можуть е, лікувати зуби, а ще й можуть мати свій творчий талант.